Друзі, ми знаходимося у самому центрі Львова, біля пам'ятника королю Данилу Галицькому. А зараз ви бачите Бернардинський собор. Він дуже велично виглядає. Знаходиться за адресою площа Соборна, один. Якщо орієнтуватись на пам'ятник королю Данилу, то його дуже легко знайти, його варто відвідати. Дуже красива церква Андрія. Церква Андрія вражає красою як ззовні, так і всередині. У вихідні там проводять служби, містяни їх дуже полюбляють та багато людей йдуть на службу. Бачите, як велично виглядає цей собор. Тут можна знімати фільми про старовинні часи. І, як ви бачите, це пам'ятка архітектури і побудована в тисяча шістсот тридцятому році. тридцять років його будували. Ну, а ми йдемо, подивимось на службу та як виглядає всередині.
І вогонь любові. Пригадую, що після служби, впродовж сьогоднішнього дня, завтрашнього і післязавтра, будь-коли можна прийти зі своєю лампадкою і та взяти собі вогонь до своїх домівок, до своїх родин, Вифлеємський вогонь. Зараз ми будемо розпочинати нашу божественну літургію, е, недільну трапезу із Господом Богом Ісусом Христом. Пригадую, що всі найменші наші парафіяни беруть активну участь у цій літургії о дванадцятій нуль нуль, тому прошу всіх батьків привести всіх наших ангелят маленьких сюди допереду, тут для них є місця. Всіх, всіх, всіх прошу підходити сюди.
Як ви побачили, собор неймовірної краси, дуже цікава служба і багато людей, навіть не протолкнутися, багато діток на службі. Дуже це цікаво. Обов'язково прийдіть сюди, особливо у неділю або в суботу, коли йдуть богослужіння. Дякую, що ви були зі мною. Гарних вам подорожей. До нових зустрічей на моєму каналі.